Спортивні новини, головні події тут і зараз. Це важливо, корисно, цікаво. Жіноча збірна України з регбі-7 з чотирма харків'янками у складі стала бронзовим призером чемпіонату Європи у дивізіоні «Трофі». Топ-3 українки замкнули за підсумками двох турів, які відбулися у Хорватії та Молдові відповідно. У місті Макарська вони стали третіми, у Кишиневі зупинилися за крок від подіуму. Розгромивши у чвертьфінальному матчі місцеву команду з сухим рахунком 33-0, підопічні Артема Глинки програли у півфіналі турчанкам 5-26, а у поєдинку за бронзу поступилися збірній Угорщини 17-19. Виграла дивізіон «Трофі» Туреччина, на другому місці європейську кампанію завершила Данія. Обидві команди розпочнуть наступний сезон в елітному дивізіоні «Чемпіоншип». Бронзові медалі у складі збірної України заробили харківські регбістки Катерина Сорокіна, Єлизавета Гаврилова, Ая Хамат та Аліна Єфремова. Збірна України з легкої атлетики провалила командний чемпіонат Європи у Мадриді. Посівши 14 місце із 16, жовто-сині вилетіли до другого дивізіону. Харків'яни, їх у команді було двоє, виступили у столиці Іспанії вище всяких похвал, але їх зусиль виявилося недостатньо. Володарка національного рекорду у стрибках з жердиною Марина Килипко стала другою. Вихованка Віктора Шевцова подолала 4 метри 65 сантиметрів. Це її найкращий результат за 4 роки та найкращий результат сезону в Україні. Артем Левченко, який також представляє школу вищої спортивної майстерності з легкої атлетики, посів п'яте місце у штовханні ядра. У п'ятій спробі 25-річний підопічний Володимира Харуна встановив особистий рекорд, закинувши 7-кілограмовий снаряд на 20 метрів 36 сантиметрів. Власне досягнення на відкритому повітрі Левченко покращив на 33 сантиметри, березневий результат у приміщенні на 11. Вміння показувати максимум на топ-стартах приходить із досвідом. Перемога у конкурсі «Спортивна зірка Слобожанщини» спільному проєкті відділення НОК України в Харківській області спортивних організацій та журналістів приходить до найкращих. У червні пальму першості поділили фехтувальник Роман Свічкар та збірна України з синхронного плавання. Свічкар відзначився в італійській Генуї, ставши чемпіоном Європи в особистій шпазі. Вперше підкоривши континентальний п'єдестал, вихованець Ірини Одокієнко здобув для України перше за 31 рік золото чоловічого індивідуального турніру.
Кожен місяць нагороджуються спортсмени, іноді це молоді спортсмени, іноді досвідчені спортсмени. Ми таким чином бачимо важливість цих подій, що ми виступаємо саме за наше місце, ми не переходимо нікуди. Для мене це важливо і дякую, що тепер заснували і є ще премії, тому дякую і я хочу бути кращим і бажаю моїм колегам також йти до своїх цілей.
На чемпіонаті Європи з синхронного плавання, який проходив у португальському місті Фуншалі, збірна України зробила срібний дубль. У груповій технічній програмі українські спортсменки пропустили вперед іспанок, в акробатичній групі італійську команду. До Харкова срібні нагороди привезли Уляна Гринішина, Аліса Кулик, Дар'я Мошинська, Анастасія Шмоніна, Івана Бурба, Марія Здоровцева та Марія Гринішина. Тренери Світлана Саїдова, Ксенія Титаренко, Валерія Меженіна. Тепер про медалі за місто Будапешт. Вихованці ДЮСШ Центр бойових мистецтв Харківської обласної ради здобули у столиці Угорщини на ювілейному 30-му Кубку світу з кікбоксингу ВАКО 3 золоті та 3 бронзові нагороди. Результат заслуговує на повагу. У змаганнях, які проходили одночасно на 16 татамі та 4 рингах, брали участь майже 4 тисячі бійців із 52 країн. Кращі з найкращих. Рівень найсерйозніший, конкуренція безпощадна, кожен бій на розрив, як останній. Харків'яни цього разу виступали лише на татамі. Дмитро Алфьоров зробив медальний дубль серед дорослих спортсменів, вигравши у вазі до 57 кілограмів золото та бронзу. Микита Плахонін та Андрій Усачов перемогли в юніорських баталіях у категоріях до 47 та 79 кілограмів. Владислав Обуховський та Макар Івлев стали бронзовими призерами серед дорослих та молодших юніорів відповідно. Готували їх до Кубка світу з кікбоксингу ВАКО заслужені тренери України Віталій Гагарін, Олексій Даншин та майстер спорту міжнародного класу Ілля Вознюк. Збірна України здобула перемогу у загальнокомандному заліку. Сезон продовжується, на черзі юніорський чемпіонат Європи та дорослий чемпіонат світу. Глибоко під водою майже не видно світла і лише золото блищить. Заслужений майстер спорту Максим Котов домінував на другому етапі Кубка Європи з підводного орієнтування у німецькому Сандерсдорфі. 40-річний представник спортивного клубу НТУ ХПІ здобув дві перемоги. Завдання було просте: використовуючи ласти, акваланг та навігаційні прилади, подолати маршрут з максимальною точністю за мінімальний час. Підопічний заслуженого тренера України Сергія Василенка зробив це найкраще, вигравши вправу «Зірка» та групову вправу. Золотий дубль та успішний виступ на першому етапі забезпечили Котову перемогу у загальному заліку Кубка Європи. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.